Вітаю, друзі! Ви на каналі Біохакінг UA, мене звати Іван, і на цьому каналі я ділюсь власним досвідом сприймання вітамінів, БАДів і ноотропів. І сьогодні піде мова про л-теанін. Але спочатку хочу вас попросити, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, прокоментуйте якесь відео, можливо, є якийсь у вас досвід, то поділіться ним, буде дуже цікаво почитати. Ще хочу додати, що дана інформація відео несе суто ознайомчий характер і ні в якому разі це не медична рекомендація і не заклик до дії. І якщо ви вживаєте якісь вітаміни, БАДи, ноотропи, то це все під вашу відповідальність і всі ризики лягають на вас. І думаю, ви розумієте, що якщо у вас є якісь хвороби і особливості організму, то перед тим, як вживати якісь речовини, чи це вітаміни, БАДи, ноотропи, чи ще якісь, обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. І давайте будемо починати. Отже, що таке л-теанін? Л-теанін – це амінокислота, яка міститься природно у зеленому чаї. І хочу підкреслити, що л-теанін і екстракт зеленого чаю – це дві різні речовини, тому що часто люди шукають л-теанін і знають, що він міститься в зеленому чаї, і натрапляють на добавку екстракт зеленого чаю і думають, що це одне й те саме, але це не одне й те саме. Про екстракт зеленого чаю, можливо, буде відео на каналі, то про цю добавку я розкажу окремо. Отже, амінокислота л-теанін проникає також через гематоенцефалічний бар'єр, тобто діє безпосередньо в мозку. І він не є ні таким стимулятором в класичному розумінні цього слова, і ні таким седативом. Тобто він балансує десь на межі. Так, він чудово заспокоює, але немає сонливості і він ще впливає дуже чудово на концентрацію. Тобто, якщо вам потрібно сконцентруватись на якійсь одній справі, то л-теанін вам чудово в цьому допоможе. І якщо коротко, то л-теанін підвищує альфа-хвилі в мозку, а це саме стан концентрації. Також підтримує ГАМК, тобто гамма-аміномасляну кислоту, впливає на серотонін і дофамін. І досить добре зменшує надмірне збудження і виділення кортизолу, але що хочу додати, що, як вам сказати, не глушить так людину і не є такої якби затуманеності свідомості. Якраз на фокус так дуже чудово впливає. Тобто він вас заспокоює і фокусує. І які найчастіші відгуки про л-теанін? Це про те, що допомагає сфокусувати свою увагу, чудово заспокоює, зменшує тривожність, допомагає засинати, особливо в поєднанні з іншими БАДами для сну, такими як 5-htp, магній, гліцин, пом'якшує побічні ефекти від кофеїну І, як помічають багато хто, що стає такою частішою голова. Ну, це скоріше завдяки тому, що добре впливає на фокус. І дуже часто л-теанін використовують у зв'язці з кофеїном. Чому? Тому що л-теанін прибирає ось ці якісь побочні ефекти кофеїну, тобто прибирає тремор, і в комусь кофеїн може давати тривожність. Л-теанін також її прибирає. Тобто, якщо застосовувати разом зв'язку л-теанін плюс кофеїн, то це, якщо коротко, то це енергія і фокус, але без ось цього тремору, тремтіння і, можливо, якоїсь тривожності. Яке зазвичай дозування? Ну, дозування це 100-200 мг на добу або одноразово, але я скажу вам, що можна перевищувати дозу, і про це я буду говорити в кінці відео, коли буду ділитися своїм досвідом. Якщо стосується л-теанін плюс кофеїн, то зазвичай л-теаніну беруть в два рази більше, ніж кофеїну. Якщо, наприклад, ви кофеїн берете також в БАДі, наприклад, якщо берете кофеїну 100 мг, то л-теаніну 200 мг. Думаю, тут все зрозуміло. Коли приймати л-теанін, можу сказати, що можна його приймати по ситуації, тобто або в день з кавою, або зранку для кращого фокусу, або вечором для заспокоєння, або як роблю це особисто я, то я л-теанін тримаю, я його рідко пропиваю курсами, так як в мене інші седативи, в мене є інші БАДи, то л-теанін я собі тримаю так, як вам сказати, під ситуацію. Тобто він завжди коло мене. І якщо в мене буває такі 1, 2, 3 рази на рік якісь конфліктні ситуації або дуже нервові ситуації, то я просто закидуюся л-теаніном, і там час дії 30-60 хвилин, і, як вам сказати, він всю ось ту тривогу, нервожність, особливо дуже добре справляється з тривогою, якось так він вас дуже класно заспокоює. Ви чуєте, що десь вона там є, але вона вас абсолютно не хвилює, тобто ви дуже чудово заспокоюєтесь. І мушу додати, кому бути обережним. Ну, це в першу чергу вагітним, тільки після консультації лікаря, хоча амінокислота л-теанін майже взагалі не має побочних ефектів. Це хіба слідуючий пункт, це якщо у вас є індивідуальна чутливість, особливо до якихось таких речовин, то також бути дуже обережним. Якщо ви п'єте якісь сильні седативні ліки або антидепресанти, також проконсультуйтесь з лікарем. Ну і, в принципі, це все. І якщо підсумувати теорію, в принципі, думаю, там більше аж так нічого не потрібно розповідати. Це все, що такому, рядовому, як то кажуть, користувачу варто знати про л-теанін. Якщо хочете, можете почитати більше, знайти в інтернеті більше. Що хочу ще сказати, це те, що л-теанін – це така базова добавка для нервової системи, тобто вона заспокоює і стабілізує. І якраз вона Без побочних ефектів. В принципі, я дуже знаю багато людей, хто її вживають. Ну, як багато взагалі серед тих людей, які вживають вітаміни, і л-теанін їм досить добре допомагає. Але скажу вам, що л-теанін ще потрібно брати хорошу добавку, тому є бренди, які, в принципі, роблять інші хороші добавки, наприклад, як California Gold Nutrition, а ось л-теанін в неї, ну, чесно скажучи, дуже слабенький. Але все рівно це все потрібно пробувати, тестувати і вже підбирати собі свої добавки. І так, давайте мій досвід. З л-теаніном я познайомився у літку 2021 року. Там була в мене одна така тривожна ситуація, і я тоді вживав інші БАДи, але вони не заспокоювали, такі як магній і 5-htp, вони більше на сон, 5-htp для серотоніну, але про 5-htp буде окреме відео, думаю, можливо, наступне навіть. А от л-теанін мене дуже чудово заспокоював якраз саме в самій ситуації. Я не пропивав його курсом, але я брав його так час від часу, можливо, одну, можливо, дві пігулки в день. Я брав тоді л-теанін від бренду Yarrow Formula. Я не знаю, правда, чи я це правильно його називаю, так як в англійській я не дуже сильний. І я брав тоді 60 капсул на 100 мг. Я скажу вам, що це дуже якісний і хороший л-теанін. Так, він не з дешевих, він десь трошки вище середини ринку, але скажу вам, що ефект того був вартий. І цієї баночки мені вистачило приблизно десь на рік, так як я вже казав, що я не пропивав л-теанін курсом, я брав його ситуативно, можливо, десь колись брав його навіть на ніч. Бувало таке, що брав його серед ночі, коли прокидався, і бувало таке, що забув магній випити, або його взагалі під рукою не було, і магній мені ще не прийшов, то я, бувало, на ніч л-теанін вживав. Також досить добре з ним так м'ятко, досить так не глибоко, але так м'яко з ним спиться. І л-теанін досить така безпечна добавка. Я взагалі не знаю, хто б говорив на якісь там такі, знаєте, аж виражені побочні ефекти. Я л-теанін найбільше дозування я брав десь 2 роки тому, це десь 600-800 мг. Це також був досить важкий день, стресовий день такий. І взагалі важка подія в житті, і я брав тоді його прям так по капсулі ще кожні там пару годин. Він тоді мене не аж так дуже заспокоїв, але я скажу вам, що це був дуже стресовий день, і це, в принципі, ну, це Навіть випив і заспокійливі, все рівно вони мене так не заспокоїли, як мали. Так, вони ситуацію, скажімо так, трошки утихомирили, але не так, як він знав працювати раніше. Ну, це, повторюсь, це ще особливості моєї нервової системи, так як у мене проблеми з нервовою системою вже дуже давно. То, як то кажуть, не тільки L-теаніном єдиним. Але, повторюсь, якщо базова доза становить 100-200 мг на добу, то я вживав 800, ніяких там побічних ефектів не було. Було, можливо, вже під вечір така трошки сонливість, але це, думаю, нормально. Ну і давайте вже тоді скажу про мій топ бадів L-теаніну. Це, звісно, бачите, ось така баночка в мене ще є тут. Трошки ще є Яров формула також, але тут уже дозування 200 мг. Я брав її собі буквально десь рік тому, вона щось в районі до 1000 гривень. Але скажу вам, що вона варта так, якщо лише їх тримати на такі ситуації стресові, то досить нормально. Топ-2 це, звісно, L-теанін від NOW. Це також в дозуванні 200 мг. Я замовляв і своїм знайомим, і знаю, що коли злазили люди з антидепресантів, також замовляли. Це, звісно, не якась рекомендація, це все людина консультувалася з лікарем. І знаю, що люди замовляли, які пропивали його курсом, кажуть, що також добре заспокоює і фокусує. І на третє місце можу поставити багато які фірми, але зараз маю ось таку баночку від Nutricost, вона ще запечатана, там л-теанін 120 капсул, не 200 мг. Я скажу, що цей л-теанін не дуже аж такий якісний, але, як то кажуть, при біді він підійде. Тим більше він досить дешевий, щось там ось така баночка десь до 500, можливо, зараз трошки більше, так як долар уже підріс, можливо, десь 550, можливо, навіть до 600 гривень. Але якщо брати, що ось тут л-теанін 200 мг, 60 капсул десь до 1000 гривень, можливо 900, можливо 850, я точно не пам'ятаю, то тут 120 капсул, тобто тут в два рази більше, але майже в два рази дешевше. І ще хочу сказати, що не беріть ніколи найдешевші БАДи. Чому? Тому що ви можете пропустити дійсно дієву добавку, яка суттєво може покращити ваше життя. І якби, наприклад, я почав л-теанін вживати з добавки, наприклад, від California Gold Nutrition, то я б сказав, що добавка не працює. І не тільки цю добавку, але й декілька добавок перед тим, як я взяв дійсно хорошу якісну добавку, я пробував дешеві бренди, мені не заходило, і потім я брав дорогі бренди, я відчував різницю.
Тому так, біохакінг – це не дуже дешево, це не найдешевше, але кожен сам собі вирішує. Хочу ще додати, що також амінокислота л-теанін входить до багатьох там комплексів для сну, там в різному дозуванні, там 50 мг, 100 мг, і в комплексі він дуже чудово працює. Дуже добре л-теанін поєднується з магнієм, з гліцином, з 5-htp, з мухомором, правда, я його не поєднував, але думаю, що також нічого страшного б не було. В принципі, я все сказав, що хотів, і про цю добавку тільки хороші відгуки, і повторюсь, не замовляйте саме дешеві бренди. Ну а зараз дякую за увагу, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, прокоментуйте якось відео, можливо, ви вже раніше вживали л-теанін і напишіть свій досвід, можливо, є якісь негативні нюанси. Це також людям, які прочитають коментарі, допоможе. Ну і пам'ятайте, бережіть своє здоров'я, тому що коли в нас здоров'я є, в нас тисяча проблем, коли його нема, в нас проблема всього одна. І ще раз дякую за увагу. Па-па!